Виконуємо номер шістнадцять крапка чотирнадцять з підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хорди кола А Б і С Д перетинаються в точці Е. А Е відноситься до Б Е як один до трьох. С Д дорівнює двадцять сантиметрів, Д Е дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть А Б. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас коло, центр О, А Б і С Д хорди, які перетинаються в точці Е. А Е відноситься до Б Е як один до трьох, і С Д у нас двадцять сантиметрів, а Д Е п'ять. Знайдемо С Е. С Е буде дорівнювати С Д відняти Д Е. С Д у нас двадцять, відняти п'ять буде п'ятнадцять сантиметрів. Отже, п'ять і п'ятнадцять. п'ятнадцять. Тепер позначимо змінною х одну частину. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді А Е у нас один до трьох буде також один х, або просто х сантиметрів, а Б Е буде три х сантиметрів. Х і тут три х. Ну, а тепер використаємо теорему про пропорційність відрізків хорд. Якщо хорди А Б і С Д перетинаються в точці Е, то добуток А Е на Б Е дорівнює добутку С Е на Д Е. Враховуючи теорему про пропорційність хорд, маємо рівняння. І тепер спочатку запишемо цю теорему. Я, мабуть, отут запишу. А Е помножити на Б Е Дорівнює Д Е помножити на С Е. І тепер можемо складати рівняння. А Е у нас х помножити на Б Е на три ікс дорівнює Д Е п'ять, множимо на С Е, С Е на п'ятнадцять. Ось так. Х на три ікс це буде три ікс в квадраті. І п'ятнадцять на п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять, сімдесят п'ять. Ну, а тепер знаходимо х у квадраті. сімдесят п'ять поділимо на три. Отримаємо двадцять п'ять. Щоб отримати двадцять п'ять, нам треба число п'ять піднести до квадрата. Тому х дорівнює п'яти. Отже, п'ять сантиметрів – це одна частина. Тоді А Е у нас буде п'ять сантиметрів, а Б Е три помножити на п'ять – п'ятнадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти А Б. А Б дорівнює сумі А Е і Б Е. Це буде п'ять додати п'ятнадцять, маємо двадцять сантиметрів. І записуємо відповідь двадцять сантиметрів. Номер шістнадцять крапка чотирнадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім виконано.